Слава Богу! Радий бути у вас в церкві. І ви знаєте, браття, сестри, дякую Богові, що сьогодні ми чуємо ще свідчення. Переді мною брат проповідував, він розказував, наскільки сильний Господь має силу міняти серця людей. Слава йому! І ви знаєте, я так живучи, зауважую, що чи ми проповідуємо, хто проповідує, чи, можливо, ми людям розказуємо про Христа, велику силу має свідчення особисте. Коли ми сказали проповідь, і це закріпили свідченням. Ви знаєте, це щось подібне, як договір, який підписом і печаткою запечатаний, він має юридичну силу. Так само подібно ми, коли розказуємо людям про Христа. І коли ми маємо собі свідчення, що я був такий самий, но Христос сильний змінити, і Він мене змінив, це має дуже велику силу в нашій проповіді і в нашому євангелізмі. Ви знаєте, також роздумував і думаю, проповідники – це люди ті, які, подібно як в давнину, коли ще були міста оточені мурами, на них стояли сторожа, подібно так і проповідники, вони ті люди, які, бачачи небезпеку здалека, сповіщають. Які сторожа вони бачили, коли здалека ще наближалася якась небезпека, вони трубили в трубу. Неважливо, яка була пора суток. І люди розуміли, що ця труба звучить не просто так. Потрібно вставати і бути готовими. Щось подібне від... лежить на відповідальності проповідників. Це люди, які насамперед мають звіщати про небезпеку. І ви знаєте, я собі так думаю, в житті кожного християнина є дуже багато небезпек. Та людина, яка пішла за Ісусом Христом, та людина, яка слідує за Ним, в неї в житті є багато небезпек. Подібно до людини, яка їде автомобілем по дорозі. Я собі так думаю, навіть коли ти їдеш по правилах, згідно правил дорожнього руху, навіть коли твій автомобіль справний на сто відсотків, є небезпека, що в тебе хтось може заїхати. І ти повинен пильнувати. Браття, сестри, так само в духовному житті. Навіть якщо ми правильно стараємося жити перед Божим лицем, навіть якщо ми стараємося, щоб наше життя воно відповідало Євангелії, у нас є небезпека попасти в якусь халепу. Тому поки маємо час, пильнуймо. Ви знаєте, хочу читати місця із Слова Божого. Два місця зачитаю.
Перший текст Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. І другий текст. Читаю Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш і нижче. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і ганусу і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Поводирі ви сліпі, що відсіджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними здаються зверху, а всередині повні трупних кісток і всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства і беззаконня. До цього місця. Ви знаєте, я собі так одного разу, коли прочитав цей текст, думаю, наскільки серйозні слова записані. Наскільки про велику небезпеку він нас попереджає. Ви знаєте, Бог дарував для ізраїльського народу закон. І той закон, він був всьой важливий, тому що Господь би так просто не давав. Але каже Ісус, звертаючись до фарисеїв, каже, горе вам, тому що є речі найважливіші. Те, що не можна кидати, ви його покинули. Є речі такі, які треба насамперед робити, а пізніше другорядні. Но ви все замінили. І він, знаєте, він каже, ви, каже, десятину даєте з ганусу, з м'яти й кмину. Але є важливіше, чого кидати не можна, а ви покинули. Це віра, суд і милосердя. Це треба робити і цього не кидати. Ви знаєте, браття, сестри, в нашому житті є небезпека, Знаєте, робити якісь другорядні речі, а покинути найголовніше. В нашому житті є небезпека, так як каже Ісус, звертаючись до тих фарисеїв, каже, ви, що зовні здаєтеся за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Є небезпека зверху бути праведним, але не таким бути всередині. І це є велика небезпека. Ви знаєте, я собі так думаю, наскільки ми повинні пильнувати, щоб нам такими не стати. Тому що нам, можливо, хтось і буде казати, що ми праведні, здаємось. Можливо, нас і хтось буде хвалити, але нас може дійсно не виявитись цього самого головного, що має бути, і чого не потрібно кидати. Я собі так думаю, ви знаєте, зачитував також за сіль, за світло. Сіль, вона має призначення. І вся цінність солі не в тому, що вона білий порошок, і не в тому, що вона розчиняється в воді. А цінність солі в тому, що вона має силу солити, що вона має здатність не давати розкладатися, що вона має здатність солити їжу. Також світло, воно має призначення світити. Браття, сестри, на нас лежить велика відповідальність перед Богом, тому що Він дав нам призначення, Він дав нам, положив на нас статус, і ми повинні виконувати своє призначення. Ми повинні відповідати статусу, який положив на нас Ісус Христос. Ми повинні не покинути цього найголовнішого, чого не можна кидати, тому що є велика небезпека це залишити. І ви знаєте, я собі так думаю, багато речей в нашому житті, які мають призначення. І як добре, коли вони виконують своє призначення. Навіть автомобіль, яким ми пересуваємося, зазвичай в них стоять двигуни внутрішнього згорання, які складаються з п'яти систем і двох механізмів. Ви знаєте, і кожна система, вона має призначення. Наведу один приклад цих систем. Система охолодження. Вона призначена для підтримування оптимальної температури двигуна. Коли двигун працює, він має мати певну температуру в діапазоні вісімдесят дев'яносто п'ять градусів. Коли замала температура, трошки погано працює, тому що конденсат там утворюється на стінках і не так, не таке спалювання. Ну це не так страшно. Но коли та температура завелика, довго ти не проїдеш, і двигун він вийде з ладу.
І ви знаєте, коли ця система виконує своє призначення, автомобілем можна користуватися багато років. Но коли ця система, вона буде несправна, ти довго не проїдеш, тому що не виконує призначення свого. Десь щось не так. Браття, сестри, на нас лежить відповідальність перед Богом виконувати призначення, бути сіллю в цьому, в цьому світі, бути світлом в цьому світі. Щоб ми дійсно були тими людьми, які насамперед всередині мають порядок, які всередині є праведні, які є всередині святі. І взовні також, але насамперед всередині. Ви знаєте, я собі так думаю, ми всі знаємо, що таке є золото і яку воно має цінність в цьому світі. І воно не цінне із-за того, що воно має такий колір. Воно не цінне із-за того, що воно метал чи певний ряд хімічних елементів. Но воно цінне за того, що воно рідкісне. І всі ці якості в ньому є. Кожний хімічний елемент, колір. Коли воно все відповідає, тоді є це золото, і воно цінне. Но ви знаєте, одного разу в житті моїх знайомих трапилась така пригода, коли вони їхали автомобілем, і їх зупинила машина і кажуть, в нас закінчився бензин. Чи не могли би ви нам допомогти, дати нам бензину? А ми, але ми грошей не маємо, ми маємо золоте кільце, і ми, ми вам, з вами ним розрахуємося. Каже, в мене мама працює на ювелірному, там їм чи на зарплату дають ці кольця золоті, чи можна в пів ціни їх купити там, оскільки ти працюєш на цьому заводі. І ці люди, знайомі мої, мали також з собою чоловіка старшого, він взяв, подивився, каже, та проба є, на колір все як має бути. Вони вагалися, але каже, та ні, золото, і взяли. І знаєте, коли вони дали цей бензин, <laughs> ті люди кажуть, ну ви нас так виручили, ми хочемо вам добро зробити. Нас тих кілиць є шість, ми вам можемо їх в пів ціни продати. Ви заїдете в Луцьк, там можна здати, ну, нормально заробите. І ці люди погодились. Но ви знаєте, браття, сестри, на превеликий жаль, коли вони приїхали там, де здають золото, їм сказали, це далеко не золото. Як в народі кажуть, біля золота лежало, а золота не бачило. Це метал, покрашений в золотий колір.
Браття, сестри, яке велике розчарування. Таке тілесне, знаєте. Но щось подібне в нашому житті відбувається. Коли на нас положена відповідальність перед Богом. Коли ми маємо цінність в Господніх очах. Тоді, коли ми дійсно маємо здатність цієї солі, коли ми маємо дійсно світло в собі, коли ми маємо свідчення, коли ми дійсно всередині є праведні. Ви знаєте, тоді, коли люди до нас прийдуть, вони не розіб'ються в нас. Тоді дійсно те світло вони в нас побачать і будуть прославляти Бога, що на небі. Дійсно, ми тоді будемо мати велику цінність в Господніх очах, тому що ми найважливішого не покинули. Того, що кидати не можна, но ми є люди праведні. Насамперед всередині, потім назовні. Хай нас в цьому Бог благословить, брати і сестри. Збереже від всяких таких небезпек. Хай дасть нам на розум розуміти, що є воля Його і як нам поступати. І ви знаєте, я також хочу свідчення ще з власного життя розказати. Я підростав, батьки мене приводили в дім молитви, навчали мене. Я знав, як я маю поводитись. І коли на мене би збоку подивились, то сказали би, що ну, хороша дитина. Навіть, можливо, хтось і в приклад поставив. Но ви знаєте, браття, сестри, я десь в своєму житті дуже багато вмів людям зауважень робити, братам своїм, сестрам. То одяг в них не такий, то брата там міг харизматом назвати, чи ще щось інше. І ви знаєте, одного разу, коли я читав Слово Боже, Бог тим місцем, яке я зачитував про фарисеїв і місцем, де ми читаємо про любов, Він сильно проговорив до мене. І я побачив в своєму житті, що я уподібнився до цієї міді дзвінкої і до бубона годячого. Каже, якщо ти не маєш любові, то ти став як мідь та дзвінка і бубон годячий. Горе вам, книжники та фарисеї, що зовнішність кухня, кухля і миски ви чистите, а всередині ви не такі. Ви знаєте, я побачив себе, як той гріб побілений, який зверху здавався побіленим. Но ті діла, які ніхто не бачив, вони далеко були не такі.
Браття, сестри, я просто хочу, щоб моє свідчення послужило би для нас в приклад. Розуміючи те, наскільки велика відповідальність перед нами лежить. Тому що Господь дав нам статус називатися дітьми Його. Тому що на нас лежить велика відповідальність і призначення бути сіллю і світлом. На нас лежить велика відповідальність найголовнішого не кидати того, що не можна кидати. На нас лежить відповідальність бути праведними, не тільки казатися, але такими бути. І коли люди прийдуть до нас, коли вони пізнають нас ближче, вони прославлять Отця, що на небі. Ми зараз будемо молитися, і просто моє побажання для нас – стремитися для того, щоб Господь відкривав нам наші очі, і щоб ми бачили стан нас. І найголовнішого, того, що кидати не можна, ми не кидали, а були би людьми святими і побожними, які виконують волю Господню. Ви знаєте, я завжди молюся до Господа і кажу: Боже, дай, щоб мені життя моє прожити, щоб через мою сім'ю Твоє ім'я прославилось, а ворог він був посоромлений. Хай в нашому житті, браття і сестри, буде так, тому що Господь, Він достойний слави, Йому слава повіки. Амінь. Молимося.